До кінця опирався червоній
Прокурор Вінников вкрав у українського бізнесу.
Люті скажені в лютому.
Ми їдемо до прокурора.
Я повстанець 20 лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту та поліцаїв.
Це наша попереджувальна акція.
Так добре напал.
Через вимоги громадського руху «Маніфест 42» поновити мораторій на обшуки та арешти рахунків бізнесу.
Коли передавали вічдоки в НАБУ, з'ясувалося, що грошей немає, тобто їх вкрали прокурори. Що бізнесменів садять, навіть без доказів, садять, місяцями тримають, людей випадають зуби.
Пекло зійшов.
А правоохоронний орган – це бандитське угрупування.
Цього прокурора, який вкрав гроші, бо в нього батько працює в Генеральній прокуратурі.